Про те, що сьогодні у районі перший прийом громадян народним депутатом України Іриною Сех, красномовно розповідають коридори Бродівської районної ради. Ще задовго до початку прийому люди почали формувати живу чергу. Дехто приїхав навіть коли адмінприміщення було зачиненим. На даний час, коли на годиннику трішки по десятій, у списку уже близько п'ятдесяти охочих потрапити на прийом до народного депутата України. Багато людей прийшли сьогодні до депутатів усіх рівнів, як народного, так і міського, наче в останню інстанцію. Загалом близько шістдесят звернень зареєстрували за чотири години прийому. Проблеми різні, нові та задавнені, особисті та загальногромадської ваги. Кілька жителів Бродівщини погодилися розповісти про свої звернення до народного депутата України на камеру.
Я прийшла до народного депутата України, я з Ясинова, відносно аптеки, яка в нас є. Та аптека стоїть на балансі у Львові, винаймає її Буск, там немає господара. Я була в голові сільської ради, він каже, я би там зробив все, якби аптека стояла на балансі в нашому селі. І я прийшла, щоб вирішити те питання, тому що жителі села Ясинова не знають, хто і коли дав ту аптеку на баланс до Львова. А то наші батьки будували, ми там робили коло тої аптеки, то є наша земля, сільська земля і аптека наша, яку ми побудували. І ми маємо в себе дуже доброго лікаря і аптекара. Він має два дипломи. І ми би не хотіли його десь відпустити, треба йому якось допомогти. А як ми можемо допомагати, як аптека стоїть десь там у Львові на балансі?
Ви вперше піднімаєте цю проблему, так?
Е, казав мені голова сільської ради, що він вже за ту аптеку чи п'ять років воює і не може її відвоювати. Я кажу, там же вікна б'ють, там холодно. А він мені каже, знаєте що, я не маю права відділяти коштів сільських, сільської ради і давати на ту аптеку, бо вона не стоїть у нас на балансі. Треба щось робити. Я вже була в Мисака. Мисак є депутат районної ради. Я вже в нього була і сьогодні привезла заяву е, пані Ірині Сех, щоби щось нам допомогла.
З позикою хочу вирішити.
Ага.
Але аж боюся казати.
Тобто ви звертаєтеся за матеріальною допомогою, так?
Я Ірину Ігорівну давно знаю. Вона дуже добра людина. Вона, хлопець у нас, сусідки мої, я вам за нього розкажу. Сусідки мої, хлопець, п'ять років мав, не видів ніц на очі, катаракт мав, на обидва ока. Прийду до тої сусіди, Маруська, роби щось ти, Мар'я, Русланом. А що я буду робила? Я, Ганько, не маю грошей, що я буду робила?
І що зробили хлопчику? Він бачить?
Зробили. І потім вона в Тернополі, та Бабрикіна, зробила сама безплатно. Тягнибок поміг. Ірина Ігорівна, дай Боже їй здоров'я, щоб вона сто років жила.
Я вигодувала тринадцять дітей, вродила і вигодувала. І я по нинішній день не отримала звання мати-героїня.
А чому? Як це вам пояснюють?
Не пояснюють, бо здали ми документа, за рік завернули документа, треба смерть сина, бо син трагічно загинув. Здала знов документа, знов завернули документа, бо треба характеристики з дітей. Здала характеристики з дітей, і по нинішній день я не отримала. Тому я прийшла. І крім того, маю ще троє сиріт маленьких, шість років, чотири рочки і три. І я не маю де піду, не маю ніяких я пільгів. Ні на телефон, ні на, ні на газ, ніяких пільгів не маю. Я на ті діти рік і два місяці грошей не отримала. Ніяких грошей. Я тут зверталася, не отримала, бо я не була опікуном. Потім через рік і два місяці мене зробили опікуном, бо сказали, що ті гроші, що ви не отримали, ви їх получите. Так я їх не отримала. Я ніде не ходила руки простягати, тепер мені на діти дають. І діти в мене доглянуті і чисті, може, хто хотіти сказати. От тому я прийшла попитати, чого я не маю пільгів і чому я не, не мати героїня.
Я звертаюся до Ірини Сех з проблемою, з квартирним питанням, бо стою на черзі пільгою вже скільки років, розумієте? Перший за того мера міста Семчука і тепер за того, як Белей, за Белея. І о, питаюсь, мені три роки тому удалили нирку, розумієте? Я сам з Чорнобиля, ну, в Чорнобилі був два рази.
Пропонували вам земельної ділянки?
Пропонували, ну вони так на, назначили там, але з чим будуватися? Нема грошей, то, то ще не знаю, хто буде далі. Але стою на черзі, якби то думаю, би щось, хоча б щось дали. У нас сім'ї великі, то
З квартирним питанням мене приватизували в тій хаті, мене вже багато років і знущаються наді мною. Я от заслабла. Паливо відключили, воду, все, щоб я вибралася і все. Я маю дати і подавати, щоб а вони сказали.
Ага. Ви кажете, а хто знущається з вас, ви кажете?
А я живу в тому відомчому домі, я так і жила там, знаєте. Вони не хочуть, щоб я жила. Ну, відписували раніше, казали, що Як я ходила туди в суд, то сказали, що або гроші хай мені звернуть, або квартиру хай мені дадуть. Ну, а тепер, значить, вже теперішній директор лісгоспу, він казав, ми грошей не маємо, квартири не маємо, живіть, тільки собі будете жити. Я сама жила. От, і той, а тепер той, що там лісничий, він каже, ти задовго живеш.
Сьогодні прийом громадян здійснювали у двох кабінетах. Одні люди зверталися до депутатів Львівської обласної ради, Бродівської міської ради та довіреної особи народного депутата України Ірини Сех, головного хірурга Львівщини. Інші громадяни зверталися особисто до народного обранця. Які ж проблеми підняли у першому кабінеті?
Загалом сьогодні ми прийняли близько сорока громадян. Люди звертались в основному з питаннями виділення матеріальної допомоги, допомоги в основному на лікування. Також звертались на виділення, виділення допомоги для покращення матеріально, матеріального, скажімо так, добробуту. Ну і багато людей, як не прикро, звертались з скаргами на роботу управління Бродівського держкомзему. Люди скаржились на те, що зволікають з видачею документів, що, скажімо так, на відношення, на відношення до, до людей. Маємо таку проблему, проблему, на яку треба, на яку треба впливати, бо, звичайно, так не може бути, не можна до людей так відноситись. Це питання потрібно буде піднімати на сесії, заслухати роботу районної ради. Якщо не поможе, тоді потрібно буде і на обласному рівні звертатись.
Особисто до вас, як головного хірурга Львівщини, зверталися люди, адже вони мали вперше таку нагоду.
Було шестеро людей, які зверталися якраз з питаннями видачі матеріальної допомоги на, скажімо, на операції, на лікування і певні моменти, які люди мають там зі здоров'ям. Звичайно, що можна вирішити і на місцевому рівні, де буде відповідні, скажімо, певні документи медичні, і тут можливо це зробити, або підготовити певні виписки. Людям було, ну, дано роз'яснення, що це можна отримати відповідну медичну допомогу за бюджетний кошт. Зокрема, на протезування суглобів кульшових, зокрема на операції на, з приводу захворювань очей, а також на виконання інших хірургічних операцій. Тобто людям роз'яснено і дана можливість отримати допомогу медичну, незалежно від їхніх матеріальних статків. І, відповідно, також їм буде надана ще й матеріальна допомога.
Тобто ви особисто пообіцяли допомогти, так?
Так, значить, тобто ми маємо той механізм, яким можна вирішити, і, що і надалі можна, в принципі, мати такі там раз в місяць чи раз, скажімо, на два місяці медичні прийоми, де можна разом з лікарями Бродівської районної лікарні вирішувати ці медичні проблеми, скажімо, організаційного характеру, де людям мати інформацію, де це може робитися, ну і також спростити їм шлях надання певних, певної медичної допомоги.
Загалом, аналізуючи увесь прийом громадян, чи реально вирішити проблеми у перспективі?
Звичайно, тому що, скажімо, наш регіон, це Галичина, Львівська область, вони, в принципі, є те, що подібні райони, які є не гірського типу, і проблеми одинакові, і, скажімо, соціальна сфера, вона завжди буде в багатьох питаннях не вирішеною. Треба приймати певні політичні рішення, певні механізми треба напрацьовувати на місцевому рівні. І все-таки я вважаю, що тут є певна повинна бути роль і місцевих рад, самоврядування місцевого. Якщо людям нормально надана роз'яснення, інформація, вирішення ті проблеми, скажімо, навіть земельного характеру, тоді не треба підключати депутатів там іншого рівня і то все. Тобто, якщо йде ефективна робота на місцях, а особливо коли йде така робота ефективна, що це, скажімо, районна рада, міська рада, обласна рада і Верховна Рада, за певною політичною, скажімо, волі і розуміння, звичайно, що багато проблем можна вирішити, навіть за досить короткий час. Таке в мене от є враження.
Сьогодні ми чули, що депутат Львівської обласної ради, що довірена особа Ірини Сех, що сам народний депутат говорили, багато є проблем, які можна вирішити на місці. Чи багато проблем, так як було, з якими до вас люди зверталися, і чи справді їх можна вирішити на місці?
Сьогодні зверталися люди, значить, до мене, як і до депутата міської ради, із такими питаннями. Це і земельні питання, надання земельних ділянок. Також зверталися люди щодо покращення своїх житлових умов. Зокрема, це отримання житла, індивідуально мається на увазі квартир. А також зверталися люди із ремонтом будинків, ремонтом фасадів, ремонтом та побудовою інженерних споруд, каналізаційних систем.
Ці всі, на ці всі потреби, практично, якщо говорити, значить, на ремонт будівель, ремонт інженерних споруд, каналізаційних систем, у Бродівській міській раді, у бюджеті Бродівської міської ради на цей рік були або закладені, скажімо так, кошти. Зокрема, п'ятсот тисяч гривень на капітальний ремонт. Минулого року було закладено сімсот тисяч, із тих сімсот тисяч гривень двісті тисяч, значить, ми, було, скажімо, ми дали комунальному підприємству «Броди», а п'ятсот тисяч гривень комунальне підприємство «Броди» освоїло, зокрема, значить, на капітальний, освоїло у вигляді капітального ремонту. Цього року, звичайно, значить, ми будемо старатися, і я думаю, значить, що якщо ці люди звернулися до мене із проблемами, скажімо, ремонту ось даху по вулиці Золотій, вісім, квартира дев'ять, а також у цьому дворі потрібно е, зробити ремонт е, вбиральні, на дворової вбиральні і побудувати там каналізацію, це питання ми зробимо. Тут проблем не буде, тому що гроші, оскільки я працюю в житлово-комунальній комісії, значить, на це гроші будуть виділені.
Чи відрізняються питання, із якими люди зверталися до Ірини Сех як депутата Львівської обласної ради, від проблем, вирішити які просять уже в народного депутата України?
Я перше, що я побачила, що є серед людей, які зверталися, таке, ну, певне державницьке мислення, бачать глобальнішу проблему, зокрема щодо програм державних, там, щодо створення кооперативів сільськогосподарських. Так само питання, які вирішуються на законодавчому рівні, зокрема щодо військового забезпечення військовослужбовців, питань, пов'язаних з ліквідацією ліквідаторів Чорнобильської аварії. Тобто є люди, які приходили з певними ініціативами, зокрема, які стосуються змін в законодавстві. Але більшість звернень є такі, які вирішуються на місцевому рівні, можуть вирішитися, які вирішуються в місті, в селі. Але люди йдуть, приходять, серйозні заяви. Є дуже багато заяв, які стосуються проблеми, яка в Бродах не вирішується протягом багатьох років, проблеми відселення з аварійних будинків, аварійне житло. Я його виокремила в окрему категорію. Ми будемо зараз серйозно цим питанням займатися. Бачимо, що поки що перспектив в місті будівництва і людей, бажаючих вкладати гроші в будівництво, нема. Можливо, я вже так думаю, варто буде Дуже наполегливо турбувати Кабінет міністрів про те, щоб була окрема програма відселення мешканців аварійних будинків. Е, звернення є людей, які стосуються порушення, порушення законодавства, є звернення, які стосуються невиконання рішень судів, є звернення, які, ну, певні пропозиції, це я вже говорила, пропозиції як до депутата Верховної Ради, зокрема, була ціла делегація, делегація мешканців і небайдужих щодо, ну, на перспективу будівництва певного спортивного комплексу в місті, бо маємо таку проблему. Треба сідати, думати про, про якісь проекти вже, якщо ми хочемо, хочемо це питання вирішувати, а ми його хочемо вирішувати. Ну, а решта, так багато заяв, це людські, людські біди, людські проблеми. Вони йдуть, значить, вірять, довіряють. Будемо е, намагатися допомогти людям у вирішенні. Нам здається, можливо, що це часом так дивишся, що це ну, невелика проблема, але чиновники створюють такі перешкоди, і дуже часто простій людині, людині села, яка не знає законів, важко це вирішувати. Тому будуть відповідні звернення, будуть відповідні запити з Верховної Ради. І я, у нас, по суті, зараз канікули, ніби, згідно Конституції депутатські. Я в перший день е, роблю прийом тут, в Бродах. У мене вже є цілий графік у всіх районах е, свого округу. Також будемо робити серйозний прийом громадян у місті Львові, моніторити, вивчати ситуацію і нам допомагати людям.
Все ж таки, є люди, які роками ходять із своїми проблемами.
Є проблеми.
Очевидно, вони не вирішуються.
Так.
Чому? Тут такі невирішені проблеми.
Так, є проблеми, які ми вже допомогли, ну як, не, частково і допомогли вирішити. От, скажімо, є в нас зараз звернення мешканців багато, звернення мешканців аварійних будинків. Я хочу сказати, що ну, депутати міської ради проголосували і цю категорію людей внесли до першочергових щодо надання земельних ділянок. Тобто, хоч, хоч чим могли, тим, тим допомогли. І е, є проблеми які не вирішуються, бо е, таке законодавство, так зміни законодавства. Наприклад, сьогодні у нас в мене було звернення е, ліквідаторів на Чорнобильській, е, от дружина ліквідатора на Чорнобильській АЕС. Зараз цю зону, цю зону зменшили. І коли вона отримувала пенсію, пенсію, відповідно, більше на п'ятдесят відсотків, то зараз вона ще в цю категорію не потрапляє. Це пов'язано з законодавством, з зміною законодавства. Є питання, які не вирішуються. Люди йдуть до народного депутата, не ходить автобус. Люди йдуть до народного депутата, як і до обласного приходили. І, і відповідно, десь перевізник не виконує своїх зобов'язань. Треба, власне, звертати на це увагу. Є питання дуже багато, знаєте, люди звертаються до, до народного депутата з такими проблемами, ну, яку, які ніби депутат не повинен вирішити, зокрема щодо працевлаштування. От сьогодні в мене дуже багато людей було, там допоможіть працевлаштувати. І таке треба робити. Ми, відповідно, я беру резюме, знайомлюся. Звичайно, якщо я щось десь вже на такому побутовому рівні, десь якісь є пропозиції, десь чи від знайомих, чи від когось, то ми тоді пропонуємо тих людей, які зверталися. Сьогодні в мене було дуже цікавий прийом громадян, тому що в мене були і наших не з мого округу, зокрема, мешканці Радивилівського району тут сьогодні активно, активно штурмували, активно штурмували наш кабінет. І тому будемо, хоч це не мій округ і навіть не наша область, будемо допомагати людям, які мають серйозні проблеми. Але ми вчимо, от зараз на, на нашому прийомі, ми вчимо навіть людей, які приходять, звертатися правильно до чиновників, вимагати відповіді вчасно, реєструвати документи, приходити, коли приходиш на, на прийом до, чи до посадової особи, чи до депутата, е, приносити копії, власне, вже відповіді, які людина мала. Бо ми спілкуємося, розмова добра, але потрібно вже другий раз приходити, щоб принести відповідні документи. Тому і такий невеличкий лікбез повинен бути.
Що ж, дякуємо вам, успіхів. Надіємося, що ви не одні так проводите парламентські канікули.
Дякую.
Дякую.